Геманалізатор, який дає змогу визначити понад 20 показників крові. Відтепер в Тисменичанській амбулаторії сучасне медобладнання. Відтак, жителі громади можуть безкоштовно дізнатися про стан свого здоров'я. Кожен пацієнт отримує результати про кількість еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів, а також рівень гемоглобіну. Це дозволяє лікарям оперативно виявляти запальні процеси в організмі та контролювати стан пацієнтів із хронічними захворюваннями.
Ми довго планували власне закупівлю апарату для селища Тисменичани, для амбулаторії, тому що чим далі, тим більше наростала потреба у клінічній діагностиці хворіб наших пацієнтів. І оскільки в нас немає працівника-лаборанта, а щодня приходять пацієнти із своїми проблемами, потребами, то ми задумалися над тим, щоб закупити такий апарат. Зважували всі плюси і мінуси протягом певного періоду і, власне, знайшли такий апарат, який нам дозволяє основні показники робити аналізу крові, а інший апарат аналізу сечі, тобто основні показники для наших пацієнтів. І це можуть робити не спеціально навчені люди, тобто лаборанти, тобто не спеціально навчені медичні працівники, а наші сімейні медичні сестри, наші сімейні лікарі.
Медичний персонал пройшов спеціальне навчання. Апарати повністю автоматизовані. Результати можна отримати протягом 5 хвилин. Сімейна лікарка Марія Григоренко каже, такий апарат є необхідний, адже без аналізів почати чи продовжувати лікування неможливо.
Ми вже проводимо загальний аналіз крові і загальний аналіз сечі з допомогою цього аналізаторів, тобто на найвищому рівні проводиться, так як у Європі і у всьому світі. Тобто аналізи є точними. Ми проводимо самі, навчилися, сертифікати мають і лікарі, і медсестри, тобто ми робимо аналізи самі. На прийомі буває 30-40 пацієнтів, з них 10 точно потрібно робити аналіз крові. Ми тільки почали робити, тому що апарати дали тільки недавно. А так, взагалі, по всіх вимогах людина має раз у рік здати аналіз крові, аналіз сечі, і цей аналіз НСЗУ оплачує, що він є безкоштовним, тому ми маємо змогу зробити безкоштовно аналіз крові, аналіз сечі.
Окрім тисменичан, такі медапарати також є в селі Радча та Чернієві. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.